Привіт, я Юлія Водоп'ян і хочу вам показати справжню східну таємницю краси та сили еліксир Лаоджан. Уявіть, натуральний китайський відвар із сімнадцяти трав, який створений за рецептом династії Тан і прийшов до нас як дар природи для молодості, енергії та гармонії. Цей еліксир – це не просто краса. Ви знаєте, що він підтримує імунітет, покращує сон, допомагає в період стресу, після хвороби чи просто коли хочеш перезавантажити. Коли я сама почала його приймати, цей лаоджан, я помітила, як ранковий підйом легший, шкіра свіжа, настрій стабільний. Він підходить для тих, хто хоче бути сильним або сильною всередині, сіяти зовні. Хто випробував десятки засобів і хоче справжнього природного рішення, кому важлива якість життя, а не просто мода. Як застосовувати його? Пів флакончика один раз на день ви його приймаєте. Результат ви будете помічати, з кожним днем воно буде покращуватись. Твій шанс змінити щось важливе для себе. Спробуй лаоджан, ви можете його замовити в нашій компанії «Віковий Схід». Живи з